Коли ми говоримо про Zero Waste, це ми розробляємо спеціальні заходи, щоб навчити людей не утворювати відходи, а запобігати їх утворенню, використовуючи е, повторні матеріали, якісь використовуючи багаторазові вироби, одяг і так далі, і так далі. Все це використовувати повторно, е, запобігати взагалі утворенню одноразового посуду там чи інших одноразових виробів. Зараз наша громада працює над модернізацією системи управління відходами. Ми працюємо над покращенням взагалі ситуації з відходами в нашій громаді, розробляючи систему роздільного збору, покращуючи її, систему збору небезпечних відходів у складі побутових. Ми маємо провести аналіз тих відходів, які у нас утворюються, і на підставі цього аналізу вже напрацювати певні дії, що з ними робити далі. По-друге, є таке зобов'язання, як збільшення просвітницької місії. Це проведення разом з зацікавленими особами нашої громади спільних заходів, культурних чи спортивних, знову ж таки з пропагандою мінімізувати ті відходи і чи, наприклад, збільшити використання багаторазових упаковок.